Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з результатами нового соціологічного опитування серед виборців республіканців, підтримка того, щоб дозволити засудженому злочинцю бути президентом, зросла після того, як колишнього президента США Дональда Трампа визнали винним у справі щодо фальсифікації ділової документації. Опитування YouGov показало, що п'ятдесят вісім відсотків виборців від республіканської партії заявили, що засудженому злочинцю слід дозволити стати президентом, якщо його оберуть. Ну і це відноситься до будь-якої людини. У квітні лише сімнадцять відсотків республіканців підтримували вище вказану тезу. Тобто тут їх кількість у порівнянні з квітнем зросла більш ніж у три рази. тридцять три відсотки незалежних виборців теж заявили, що засуджений злочинець повинен мати можливість бути президентом. І лише дванадцять відсотків демократів дотримались такої ж думки. І тут можна знайти логічне пояснення в контексті республіканців, і воно пов'язане, власне, з засудженням Трампа у справі фальсифікації ділової документації і, власне, те, як Дональд Трамп виставляє ці звинувачення, так, що це політичне переслідування, що це полювання на відьом. Тому що якщо далі запитати ось цих людей, так, як вони відносяться конкретно до вердикту, так, то вони, власне, будуть говорити ось про ці тези щодо політичних переслідувань. Опитування також показало, що менше республіканців і незалежних виборців зараз вважають злочинність однією з найменш бажаних рис президента у порівнянні з опитуванням у лютому. У лютому тридцять чотири відсотки республіканців підтримували вище вказану тезу, що злочинність є однією з найменш бажаних рис президента. Зараз таких дев'ятнадцять відсотків. Якщо взяти незалежних виборців, п'ятдесят два відсотки у лютому говорили, що злочинність є однією з найменш бажаних рис у президенті. Зараз таких тридцять вісім відсотків. Тобто теж знижилась кількість цих осіб. Демократи здебільшого дотримувались свого переконання, що злочинність є небажаною рисою для президента. Власне, опитування було проведене YouGov у період з тридцять першого травня по друге червня. Було опитано одна тисяча сто дорослих осіб, статистична похибка чотири відсотки.
Тобто з цього опитування ми можемо зробити висновок, так, що кількість республіканців в контексті того, що злочинець може стати президентом, вона зросла, так? Тобто вони підтримують цю тезу, і це є дуже така негативна тенденція у Сполучених Штатах Америки. Попередньо, коли ми говорили про судовий процес проти колишнього президента Трампа у справі фальсифікації ділової документації, я акцентував вашу увагу на тому, що потрібно також паралельно буде спостерігати за такими опитуваннями, де, власне, буде досліджуватись думка американців щодо вердикту присяжних, щодо самого судового процесу і щодо того питання, яке піднімалося в межах цього соціологічного опитування, яке було опубліковане виданням The Hill. Там є ще одне опитування, ми його розберемо вже у наступному відеоматеріалі. Це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!